Вітаю, друзі! Такий новий цікавий формат зустрічі. Зустрічі по проекту NODAS, можна сказати, по клубу NODAS. І маю зараз вільну годину і хочу з вами подивитись таку цікаву книгу, ближче покажу, що з тобою сталося, яка про травму, психіку, стійкість і зцілення. Я її бачу вперше, сьогодні придбав. Буду читати, в мене буде трошки часу і буду собі це планувати. І хочу зрозуміти, чи насправді ця книга, маючи таку гучну назву, зможе допомогти зрозуміти суть проблеми наших травм, про психіку, допомогти в зціленні і стати таким початковим підручним засобом, яким можна користуватись в відновленні своєї поведінки, психіки, емоційного стану після важких травм, після залежності, в особливості після алкогольної, там, після вживання наркотиків, бо, як я вже казав, це довгий, нелегкий шлях, коли ти приймаєш це, що тобі потрібна допомога, і тобі хочуть допомогти, тоді ти починаєш робити крок за кроком і вдосконалювати вже свій наявний стан. Отже, давайте ще раз вернемося до книги. Це книга написана Брюс Перрі та Опра Вінфрі. Напевно, більшість з вас чули, хто така Опра Вінфрі. Це американська телеведуча. В неї дуже популярне шоу є. Я насправді зараз не підскажу, чи воно ще досі діюче, чи воно взагалі зараз ще виходить на канали, хіба, можливо, в записі, бо це є ринок американський, закордонний, він у нас не так дуже поширений, але досить багато знаю про цю телеведучу, вона там в кіно знімалась, і я так розумію, я читав там перед історією про в кінці книги оце, і тут є, що Опра також пережила великі травми, і я так розумію, вона і Брюс Перрі, доктор, він є доктор медичних наук, дитячий психіатр, нейронауковець, Він написав разом з Офрою, Опра Вінфрі, цю книгу. І давайте я щось спробую ближче до тексту, щоб не відволікатись, а зараз щось зачитаю. Що нам буде цікаво. Ну, від авторів я вже не буду читати. Вступ є. От можемо почати вступ, але зрозумійте, що мій тон читання і сама подача матеріалу може бути з інтонаціями незрозуміла, не такою, як би ви хотіли бачити, але я буду старатись максимально ясно з розділовими пунктуаціями донести цю інформацію, яка є в книгі, бо це взагалі з практики перше таке відео, і воно якби цілком інтуїтивно в мене спонтанно вийшло. Отже, вступ. Припини скимлити, попереджала вона, і що я не чула від тебе ані звуку. Я так розумію, це вступ від Офри, мабуть, що до неї так хтось звертався. Моє обличчя відразу набувало кам'яного виразу, серце завмирало. Я перекушувала до болю нижню губу, щоб жодне слово не просочилося назовні. Ну, це цікаво, це... Я роблю це, бо люблю тебе, повторювала вона мені на вухо своє виправдання. Коли я була малою, мене регулярно шпарили. Тоді фізичні покарання дітей вважалися цілком прийнятними. Моя бабуся Гетта Мей просто прийняла це, та навіть у 3 роки я знала, що зі мною чинять неправильно. Ну, я думаю, багато хто в житті з тих, хто має там тяжкі моменти в житті, потім там поринає в якусь залежність, але це я зараз не порівнюю всіх, тобто в кожного ситуація може бути іншою. І частина з тих, хто переживав там знущання, вони могли самі передавати цю злість, агресію або ж поринати в світ якихось психоактивних речовин, які заглушували цю біль. Тому ну, шкода таких дітей, правда, думаю, більшість якісь негативні моменти переймає з тої малого віку, все рівно залишаються спогади з тим не найкращим, що могло бути в нас, і ми це іноді пам'ятаємо.
Отже, продовжу читати. Одне з найгірших побиттів у моєї пам'яті сталося одного недільного ранку. Церква була дуже важливою частиною життя моєї родини. Того ранку, поки всі збирались до церкви, мене відправили до колодязя за будинком, де в нас стояла водяна помпа, щоб принести води. Наш будинок не був підключений до системи водопостачання. Моя бабуся побачила в вікні, як я хлюпаю з пальцями у воді, і спалахнула. Хоча я просто замріялась, як це часто буває з дітьми, і не мала на думці нічого поганого. Вона розлютилась через те, що я встромила пальці в воду, яку ми п'ємо. Бабуся запитала мене, чи гралась я з водою. Я відповіла ні. Тоді вона змусила мене нахилитися і відшмагала так, що на шкірі залишились багряні садна. Після цього я якось спромоглася натягнути на себе свою білу недільну сукню. Кров почала просочуватись назовні і забарвила цупку тканину в глибокий червоний. Бабуся була приголомшила, коли побачила це. Вона висварила мене за те, що я забруднила кров'ю сукню, а тоді відправила до недільної школи. У сільській місцевості на півдні Америки так виховували 4 дітей. Я не знала нікого, кого б не шпарили. Отже, така, не знаю, хтось скаже, це не, ну, нащо це читати, але взагалі це, по-перше, для словникового запасу ми збільшуємо свій запас слів, ми вивчаємо якісь нові думки інших людей, бо не завжди ті думки, що є в нас, вони є прикладом до інших. Тобто ми відштовхуємося від свого внутрішнього стану і оцінюємо себе внутрішньо самі, але дуже корисно отримувати інформацію з книжок, які читають там сотні, тисячі, мільйони людей, потім діляться своїми думками і розбирають ті чи інші почуття, які думки, які виникали при читанні. Ну, я тут трошки пропущу цей вступ, це слова Опри Вінфрі, тут якраз пише на завершення. І перейду вже до до якогось розділу. Наприклад, подивимося навіть по цьому, по розділах. Розділ перший – розібратися в цьому світі, другий – у пошуках рівноваги, третій – як нас любили, четвертий – секрет травми, п'ятий – побачити зв'язок. Ну і поки що зупинюсь на п'ятому, просто дехто подумає, що це якась сентиментальна штука, але в кожного, хто б який жорстокий не був, і як би він, яка б в нього борода не була, чи там який би він віскі не пив, всередині живе, ну, дитина, яка має внутрішній свій світ. І ось деколи така агресивність людей, вона може бути захисною реакцією завдяки якимсь травмам. Я не кажу, що там ми зараз будемо там всіх виправляти і робити світ лише з добрими людьми, бо я не впевнений, що так все вийде, але позбуватися цього нав'язаного бажання курити, випити і вжити чогось більшого я би хотів, бо питання в тому, що ці дії, це вживання, воно дає ще гірші наслідки, і ці наслідки потім впливають на зовсім інших людей, які можуть постраждати від цього. Тому ось так. І так як я казав, що в кожного є дитина внутрішня, чи це жінка, чи це чоловік, всі ми росли там з маличку, всі проходили цей етап. І ми до останнього, нас діти вважають дорослими, але ми в якійсь мірі залишаємося внутрішньо ще тими дітьми, в яких у нас вложили або ж любов, або ж злість, або ж будь-які інші почуття. Тому, в принципі, думаю, не зважати на якусь там сентиментальність і хтось там може негативно відгукуватись, що це там дівчача книга, бо жінки переважно там хворіють депресією, ще чимось, але повірте, я з свого досвіду бачив багато випадків дітей, підлітків, чоловіків, які потребують дуже кваліфікованої допомоги. Ну, і я в тому числі її також потребував, бо це, що ми бачимо в навколишньому просторі, ми просто не розуміємо, що в інших в головах людей, тобто які там думки і як вони себе можуть в різні стани поводити. І ось ця допомога, про яку я говорю, вона можна відвідати якісь місця, там зустрічі по психотерапії, по підтримці, і зрозуміти, що як насправді все не весело, як би нам не здавалося. Тому Тому це, що стосується книги, я думаю, трошки згодом у мене буде час її почитати. Ще раз покажу, комусь може цікаво, ось така книга. І можна попробувати електронну книгу або ж послухати її в записі, хто не дуже там може читати, там включити. Я думаю, що в будь-якому випадку знайдеться її варіант аудіокниги, або ж електронний, і десь в машині, або ж ввечері перед сном послухати цю книгу. Ось така в нас коротка. І з того, що я завів зараз теми по книгі, ну, чому я це говорю, бо досить немалу кількість книг я там перечитав, бо зовсім різні тематики. Я не скажу, що там так багато, що можна з кимось потягатись, як це сказати правильно, поборотись за якусь призові місця в читанні, але я цього не буду робити, бо воно так не є. Але читати треба, бо це додає нам багато нових слів. От, наприклад, я зазвичай чую деякі примітивні розмови, коли людина в відсотках 70 своїх слів вживає слова паразити, або ж слова матюки, або ж такі слова, які просто, ну, вони є дворовими і, ну, як би хто не обіжався, я не скажу, що я там зараз якимсь професором або ж ідеально володію українською мовою, але можна відчути різницю, коли одні там захвачували цю всю інформацію на вулиці в одних колах, а інші десь читали або ж їх так виховували, вони більше вчились і отримували більше знань в своїй українській мові. Тому беріть, читайте. Це як одна з порад по знаходженню себе. Якщо вас цікавить якась тема, там психологія, історія, щось бізнес, беріть цю тему, шукайте книги, купуйте, скачуйте. Ну, не треба їх купляти, багато книг можна знайти десь в книгарнях по обміну книгами. І це дуже круто. Це головне, щоб знайти в собі ту силу, яка дасть там час на читання і сили, і енергію. Тому підписуйтесь на NODAS. В нас це в форматі клубу. Чому я це роблю? Ну, якщо я вже почав говорити про такий проект, то вже планую зробити своєрідний клуб на основі там здорового способу життя, відмови від всіх непотрібних хімічних І елементів куріння, алкоголю. І якраз це до цього я записав це відео. Тому давайте завершимо. Дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на соціальні мережі. Дякую, що ви зі мною і що ми всі разом робимо цей світ здоровіший.